Усім привіт, друзі! І в цьому відео я апну 75 тисяч кубків Brawl Старсі. А ти підпишись, постав лайк і підпишись на мій телеграм-канал по цьому QR-коду, або по посиланню в коментарях, або в описі. І ми погнали разом з Лонзіком. Він мені допомагав пушити і зараз допоможе апнути вже 75 тисяч. Я взяв Честера і хочу рівно-рівно 75 тисяч апнути. І наскільки я пам'ятаю, Честер взагалі без стріку, і нам треба цю катку виграти. До речі, Дінамайк тут хорош в бравлболі. Да, треба тільки одну катку, тому відео не буде сильно великим, як завжди, так ніби. <laughs> Nice, ми вже їх всіх рознесли. І перший гол так швидко. Блін, відео буде одну хвилину, так ніби. <laughs> Да. Ну, ні, реально, це круто, якщо швидко. Типу, не треба ж було 5 хвилин, щоб ця катка йшла, чи скільки там максимум. І нас всіх зносять, круто. Вже моя проблема на Ютубі зробити довге відео. <laughs> Так, ну ми охороняємо нормально. Нам не забивають, нам хоча б треба хвилину протриматись з одним голом і все. Але, блін, ну, да, я все рівно апну 75 тисяч, якщо і є, ну, якщо буде другий стрік. Типу, я не пам'ятаю, чи вигравав я останній раз, чи не вигравав. Але бажано би було, що не вигравав. І що Лонзік не забиває гол. Круто. Ну, добре, добре. Ще 50 секунд. Блін, ну на Честер реально класний скін. Мені ще недавно гіпер на Честера випав. Блін, от я щось звик тримати. А, <laughs> я ж забив. Ну що ж, забив гол. Той тип, якийсь тип. І, на щастя, нема стріку. І я виходжу в лобі і апаю вже 75 тисяч кубків. Nice! Мені ще 25 тисяч, я вже апну 100 тисяч кубків. Роблю скріншот, блін, як це гарно. Що в тому. Ой, не дивіться на мою бойову карту. Ну, коротше, скріншот ще тут. Йой, 75К, 75К. Дуже дякую Сол Лонзіку. Він мені дуже часто допомагає апати кубки. Ну що ж, а ти не виключай це відео, переходь на мій канал і дивись якісь більш старі відео. І всім дякую за перегляд і всім па-па.